Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі представляємо ось такий Volkswagen Tiguan. Це у нас дві тисячі десятий модельний рік, дев'ятий рік по випуску у нас, тобто календарний. З двигуном два і нуль дизель на механічній коробці передач, з пробігом всього-навсього сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Автівка без жодного підфарбування, без жодного рижика. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну а загалом це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші соцмережі, наші контакти. Підписуйтесь, ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. А саме цей тігуанчик був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині. Уже є розмитнений, пройшов професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Що ми маємо? Крутезний стан, це перш за все, ну і дуже класна комплектація. У нас стоїть біксенонова оптика з омивачами фар, передні, задні парктроніки, дуже класний колір, сіренький, не маркий, перламутр у нас він, тобто з е, таким блиском. Маємо датчики світла та дощу, панорамний дах, ось такі легкосплавні диски на крутезній зимовій гумі з гарним протектором. Також він у нас іде тонований в заводському тонуванні з хромпакетом. Плюс має камеру заднього виду. Ось вона. Ну, йдемо до салону, покажу, як він в салончику виглядає. Ось такий класний збережений шкіряний салон з електрикою та масажем. Також маємо підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, сенсорну мультимедію. Точний пробіг у нас сто дев'яносто дев'ять тисяч триста шістдесят шість кілометрів. Стан кожної кнопочки, керма, все просто в ідеалі. Ось тут все гарненько теж у нас. Ну, стан нового автомобіля. Панорамний дах, шторочка. Це просто волога там після морозної ночі. До речі, у нас було мінус п'ять уже. Стан пройомів автомобіля. Стан дверної карти. Далі йдемо до заднього ряду сидінь. Тут усе як новеньке теж. По пройомчиках все гарно.
Стан дверної карти. І йду до багажника. Шторочка у нас на місці. Стан ляди з внутрішньої сторони ідеальний, без пошкоджень. Тут у нас така додаткова ніша присутня. Бачу, є ковпачки на колеса, на, на гвинти. Тут у нас домкрат ще присутній. І бачимо, там є компресор з балончиком. Так званий ремкомплект. І також маємо ще виїзний фаркопчик. По задня права дверечка у нас теж в ідеальному стані. По пройомчиках все шикарно. Ще раз відніму, відзніму салон з цієї сторони. І йдемо до пасажирського місця. Дверна карта. Так, то у нас сонце блікує. Пройомчик. Ще раз сидіння. По панельці пройдусь. Покажу, як воно виглядає. Ну, дуже класний та збережений стан. Маємо два ключики. Ось один. В замку у нас другий. Така машинка попадає у нас в продаж. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, пишіть, телефонуйте, надамо усю потрібну вам інформацію. Також усі наші автівки надаємо на будь-які вам відомі перевірки. Якщо вам все підійде, можемо мову вести про доставку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуйтесь та до зустрічі!